Але так для себе, як для лікаря, для людини, хочу зрозуміти екологічну небезпеку цього, власне, складу карбонатно-азотного.
Е, У нас є представник, ми запросили представника. Якщо ви не заперечуєте, можливо, представник розкаже, що це, для того, щоб ми всі розуміли, тому що ми не ми вже це питання розглядали на сесії тут, у нас було багато запитань.
Так, так, раду чути.
Керівництво організації організувало нам екскурсію, хто міг, їхав, бачив це очима, не всі змогли поїхати, то я прошу вас, прошу, сходіть ближче, представтеся і розкажіть про, про те, що планується робити.
Доброго дня. Я представник підприємства ТОВ «ЗЕТ Галичина». На, на даній території орієнтовно буде територія до детального плану, це десь до двадцяти гектарів, оглядає, ну, до розробки буде. Орієнтовно плануємо взяти в оренду одну земельну ділянку, це півтора гектара, і іншу два і два, але ну, це вже потім, після затвердження, ну, після розробки цього детального плану будемо вже виділя... ну, розглядати, який це буде орієнтовно площа. На даних, вже повторюся, але купили ми дані об'єкти в держави. Дані об'єкти були для цеху виробництва аміаку рідкого. Підприємством були змінені цілі по даному проекту, і, ну, по даному будівництву, і це будуть склади лише для зберігання мінеральних добрив. Зберігатися буде карбамідоаміачна суміш, <clears throat> яка віднесена до четвертого типу мінеральних добрив. І е, при нашому розгляді, що ми плануємо зберігати до шести тисяч, е, але це сезонний період, тобто е, одночасного зберігання до шести тисяч тонн карбамідоаміачної суміші нам потрібно шістсот метрів квадратних, ой, шістсот метрів санітарно-охоронної зони. На даний об'єкт у нас до е, першого житлового будинку у нас є тисяча метрів е, ну, санітарно-охоронна зона. Тому ми в ці межі входимо, ну, просимо погодити, щоб ми ну, хоча б почали працювати і розробляти вже цей детальний план території.
Скажіть, будь ласка, ваша ця суміш, це є, я так розумію, три основних типи азоту.
Так.
Ви вивчили нашу територію з екологічної сторони, тому що наша територія є складна територія, ну, називають таблиця Менделєєва. Чи ваша ця суміш буде нормальною в комплексі нашої території? Ну, ви вивчили це питання, бо це важке питання. На нашій території є важкі метали, є легкі, так що я думаю, ну, перед тим, як заходити на наші землі, треба вивчити спочатку склад наших земель.
Дивіться, Тобто ви маєте на увазі, чи доцільно буде внесення даного продукту в землю, чи ми чи, чи зберігати його?
Ні. Чи доцільно, так, зберігати.
Так як карбамідоаміачна суміш,
А для, ви, може, розкажіть ще людям, для чого воно використовується, бо воно таку має страшенну назву, розумієте, що, е, що це, ну, що це є, що, для чого воно, так карбонітно КАС ви називаєте, так, скорочено.
То коктейль трьох азотів. Так.
Е, для чого вона використовується, для чого ви її будете зберігати?
КАС, зазвичай він вноситься навесні по мерзлоталому ґрунту, це для підживлення рослин, які були посіяні восени, а також для підживлення кукурудзи та соняшника в травні. Це є суміш карбаміду та аміачної селітри, розведену з водою. За рахунок карбаміду погашається вся ну, небезпека аміачної селітри, і за рахунок водного розчину вона не має вільного аміаку, який взагалі викидів ніяких в атмосферу немає. Тому навіть воно не може ні з чим, ну, навіть які поряд будуть підприємства, важкі метали, як ви говорите, чи ще щось, воно не може поєднуватися, бо в нас немає викидів в навколишньому середовищі.
Ну і вернуся я ще до того, наприклад, ми всі розуміємо, бо живемо і обробляємо поля, і коли, власне, обробка полів іде, в наших людей є подразнення слизової оболонки, що очей, що носа, що дихальні шляхи. Чи не буде воно нам е, такою небезпекою для наших людей, для нашого довкілля? В плані дихальних шляхів, в плані алергічних проявів?
Ну, зазвичай ми вже працюємо в п'ятнадцяти областях України, і е, в нас також є розміщені склади, в нас вже більше там двадцяти п'яти складів. Ми завжди дотримуємося всіх санітарних норм, ми завжди отримуємо тільки дозвільні документи. Ми розробляємо до детального плану е, СЕО, е, там, де це також буде...
Стратегічна екологічна, перекладіть, щоб люди розуміли.
Що-що?
Ну, СЕО це ж стратегічна екологічна оцінка. Ну, просто не всі розуміють, що там.
Стратегічна, да, екологічна оцінка буде розроблятися. Тому всі ці норми будуть враховані. І всі ці показники також в наших документаціях. І перед тим, як розпочати якусь роботу, ми завжди отримаємо дозвіл екології.
Так, так.
Тому...
Прошу сказати ще, я десь як лікар розумію, що піднімається, провокується підняття сечовини крові або сечової кислоти. Оскільки піднімається та сечова кислота внаслідок, ну, токсикологія, ще з інституту пам'ятаю, то, відповідно, якщо буде високий вміст сечової кислоти в організмі людини, починаються болі суглобів. Тому я хочу зауважити, щоб пізніше, в майбутньому, як ускладнення, бо я лікар, який працює з ускладненнями, не було такого, що починають крутити ножки в дітей або починають суглоби боліти, ну і вони і так болять, скажімо, ну, щоб не було провокацією хворіб суглобової системи.
Ця фірма
Катерина Василівна, я бачу, навіть представник не може зрозуміти, про що ви. Насправді, в чому справа?
Ну, має знати.
Ми, ну, те, що ми там побачили на підприємстві, яке працює. Працює воно навіть, ну, дуже близько до населеного пункту. І це величезні резервуари, які, ну, просто в них зберігається оце міндобриво. Воно закачується, воно викачується, продається, і потім це не, не вони його розприскують.
Я розумію, але я розумію.
його, його придбавають фермери і потім розприскують його.
Ви, випари, випари.
Чи розприскують його наші фермери на нашій території швидше так, ніж ні. І тут стоїть питання, чи в них вони куплять в нашій області, чи в них вони куплять в сусідній області. Ну, тобто, розумієте, від того, що буде воно розташоване, це зберігання тут чи інше, воно не несе... Тобто це питання ми зараз не врегулюємо тут. Тому що тут стоїть питання, що фермери це купують, і фермери цим, це міндобриво, яким користуються фермери.
Все одно знайдуть десь. Просто вони будуть...
Немає значення, де його куплять.
Просто в даний момент склади ви хочете розмістити на нашій території.
Я розумію.
Я як лікар ще раз підтверджую то, щоб ми пізніше, ну, аук, не, не аукнулось нашому населенню, скажімо, з, з негативної сторони. І ще таке питання, чисто як людина-менеджер. Скажіть, будь ласка, скільки робочих місць буде на ваших складах?
Робочих місць планується, так як це буде два об'єкти, на кожному об'єкті планується, ну, до п'яти найманих працівників, так як це сезонний характер роботи, і тому це буде завідувач складу, чотири працівники, які будуть працювати там позмінно. І, ну, ми б хотіли більше, але, на превеликий жаль, ну, наше підприємство, ну, не, не, не то, що ми там не хочемо більше створювати, більше не потребує. Бо це тільки, ну, ми коли були на місці, ми розказували, да, що це ємності, вони герметично закриті, тобто вільного вивільнення якихось запахів, нічого немає. Це тільки йде приймання і відвантаження. У нас виробництва немає мінеральних добрив, ми лише їх зберігаємо. Ми отримуємо, на даній території ми викупили ще частину під'їзної колії. Також є домовленість із Карпатами, що ми будемо використовувати їхню гілку. Тому чому ми створюємо ці такі складські комплекси для зберігання? Для того, щоб аграрій міг в будь-який час, коли є сезон навесні, щоб логістично йому було вигідно приїхати і забрати. Бо зазвичай це там, ну, виходить там тиждень-два, коли є можливість внести дане мінеральне добриво, для того, щоб воно дало свою дію і рослина почала там розвиватися вчасно. Тому ми створюємо такі склади, бо є на це потреба в наших аграріїв і також аграріїв, ну, Львівщини, бо на сьогодні беруть карбамідоаміачну суміш у нас підприємства, які розташовані територіально в ваших громадах і в вашій області, і вони влітку там або восени, коли, ну, зазвичай дешевша ціна на це мінеральне добриво, вони його завозять, ложать нам на зберігання, а ми їм навесні при першій потребі його видаємо. Оце на цьому працює наша специфіка нашого підприємства, для того, щоб допомогти аграріям вчасно це внести, бо, ну, вони цього потребують. Тому...
Скажіть, будь ласка, робочі місця будуть набрані з наших людей, чи ви просто своїми людьми?
Ні, ми зазвичай беремо працівників всі з територіальних громад, де роз...
А реєстрація де? Ну, ще реєстрація. Ну, тобто берете працівників, а сплачуєте податки куди?
Ми податок з доходів фізичних осіб сплачуємо до тих громад, де, де знаходимося територіально.
Ми вивчали питання, ну, тобто теж дивилися, скільки буде коштувати оренда, та, тому що ми, і там якраз так виходить, що там якось, ну, дуже виходить дорога оренда. Якраз біля індустрії, ми вже озвучили по індустріальному парку, що виходить дорого, і там так само недешево виходить. Десь шістсот, навіть трохи більше. Ну, ми ще точно... Прошу? На рік. Орендної плати за землю з цих об'єктів, оскільки там висока ставка і е, там нема працівників, але ставка є досить висока і оцінка орендна виходить досить висока. Прошу? Е, в мене ще є таке питання, яке мене особисто турбує, так? Бо купили ви, і це питання обговорювалося на попередній раз, купили ви склад аміаку. Чи планується е, щось робити там, тобто виробляти якісь добрива, чи, чи зберігати аміак, чи, можливо, чи буде якась ваша діяльність пов'язана з аміаком? Це якраз найбільше побоювання, яке викликає у всіх.
Ні. Ні, ми тому і змінили, і, ну, просимо там з новою заявою звернулися, внесли зміни в детальний план, бо практично детальний план уже був розроблений. Але на, прийнято рішення нашим власником, що виробництво аміаку, зберігання його, транспортування в даному регіоні не буде. Потреби у аграріїв в аміаку немає, і тому ми не будемо, це дуже дороговартісно, і зазвичай, ну, враховуючи санітарну охоронну зону, ми здійснювати там будь-що з аміаком не плануємо і не будемо.
Прошу ще запитання. Прошу, Володимир Іванович.
У мене буде два запитання. Запитання до будівельника. шістсот метрів охоронна зона – це по радіусу. Які ділянки туди попадають, що там є, чи ми там нікому не будемо заважати? І друге, до представника КОМА. Ви в дві тисячі вісімнадцятому році в держави викупили ті недобудовані будівлі з зобов'язаннями. Скажіть, які ви дали зобов'язання?
Що ви дали при, при купівлі?
Договор, е,
Ви мали добудувати, відкрити там щось чи що? Які зобов'язання ви дали?
ми мали добудувати і ввести в експлуатацію будівлі.
Будівлі експлуатації як що? Як виробничі цеха, як склади, як просто будівлі чи що? Ну, які...
На, на сьогодні стоїть питання в договорі купівлі-продажу для того, щоб ми завершили будівництво і розпочали роботу.
Добре, ми чули, там було п'ятдесят-двадцять відсотків.
Так, так.
На сьогоднішній день цифри готовності змінились чи ні?
Ні, цифри готовності не змінились. Ми не можемо розпочати завершення будівництва, поки не буде відведена земельна ділянка.
Ну, я теж розумію, що вони не мають, але де вісімнадцятий, а де двадцять третій? Де чотири роки були?
Чотири роки ми спочатку звернулися, звернулися в Львівську обласну адміністрацію, потім звернулися в районну, районну адміністрацію, Миколаївську районну адміністрацію. Вони нам дали дозвіл на розробку детального плану. Там було передбачено, що буде виробництво аміаку, так як у нас із економічної сторони, із наших питань змінилися цілі використання даних будівель. Ми про це проінформували, бо щорічно у нас проводиться перевірка Держфонд майна. Ми їм щорічно інформуємо, що ми робимо, що ми змінили, чому ми змінили. Ми це все обґрунтовуємо, бо в нас щорічна перевірка їх. Є акти перевірок цих, ми їм доповідаємо і ми їх повідомили до відома, що це будуть складські комплекси.
Тобто у вас був дозвіл районної адміністрації. Ви виробляли вже детальний план по тому, чи як то було?
Так. Ми навіть його давали на затвердження, але нам повернули на розробку СЕО доробити.
Тобто то, то історія з тим, що ну, робили, робили документи, змінилося законодавство, починаємо робити е,
Земельна ділянка була за межами населеного пункту.
за межами населеного пункту, тому е, розпоряджалася адміністрація.
І тому зверталися в адміністрацію, а не до органів місцевого самоврядування. Тому воно десь в часі так.
Нам, ну, перший лист, що вони кажуть, що вони переробили. Перший лист був затвердити детальний план території. Ми дуже довго то розглядали, консультувалися, як то правильно, і ми для себе зрозуміли, що цей детальний план території, який був розроблений ними на підставі розпорядження адміністрації районної, не можемо затвердити, бо немає правонаступництва, там є свої нюанси юридичні, тому вони мусять починати знову все спочатку, крім того, що той детальний план, який розроблявся, на той час він не вимагав стратегічної екологічної оцінки, просто такого законодавства як такого не було. Тепер мусить бути ще стратегічна екологічна оцінка, вона теж там має свою якусь довжелезну процедуру з погодженням в міністерстві. От така, ну, така якась історія. Насправді я бачила ті документи, бачила детальні плани розроблені. Прошу сказати, Андрій Михайлович, відповісти на другу частину питання, хто є по сусідству, чи розмовляли з ними і...
Ну, по сусідству є промислова зона, це є Сірка, була організована представниками зустріч з Сіркою і з землекористувачами. Правда, я, я не був присутній, правда.
Земельна комісія виїжджала, хто хотів, ми так само кликали. Прошу, земельна комісія, хто був присутній, Андрій Михайлович просто не був присутній на, на, то, на тій виїзній комісії, земельна комісія виїжджала на місце, мала зустріч зі всіма тими, хто там по сусідству.
Вони власником
Прошу, прошу, Ігор Любомирович, скажете?
Ну, ті, що є сусіди, це Сірка, це Карпати, це, тобто вони всі дали згоду. Ні,
Галгіпс там ще є.
Так, Галгіпс якраз найбільше відстоював питання.
та, та, та. Алгіпс найбільше, та, та. Тобто ніхто при- при- заперечень не.
Тарас Павлович, щось доповнити, кажіть.
Всі погодні.
Та доповнити хоч трошки більше. Дивіться, історія, можливо, десятирічної давності, коли ще за головування пана Мелешка у нас була виїзна поїздка на Вінниччину, де зберігалося, ну, як це сказати, добрива. Відповідно, в той час ці добрива нам не підійшли. По хімічному складу. Буду говорити так, як воно є. Тому що перед тим, як допускати якесь підприємство на нашу територію, ну, ми маємо хороші стосунки з агровиробниками, ми дзвонимо, питаємо, ви будете брати таку продукцію? Хімічний склад такий і такий. Перед е, виїздом на Розвадів я обдзвонив особисто навколишні агрофірми, сказав, буде КАС тридцять два, е, чи будете ви брати таку продукцію? Таку будемо. Е, більше того скажу, е, випросив для себе зразок чисто особисто, тому що ходили чутки в громаді про те, що вони е, горючі, вибухають і так далі.
Горючі, смердючі.
І за допом- за допомогою Ігоря Любомировича ми цю речовину полили гарно по паперу, підпалили, папір згорів, рідина не горіла. Тобто, не приведи Господи, якщо щось станеться, воно не вибухає.
То після вас біло. І не горить, і, не...
Так, якщо що, відео можу показати.
і запаху воно немає, і я такого не
Так, запах не дуже, ну як вам сказати, запах слабенький є,
Ні.
Чуть-чуть.
звичайно, та, це звичайні прості добрива. Е, от і все. По виїзді на територію і збору, бо в нас ще було засідання комісії в міській раді, сусідів, з сусідами мається на увазі, найбільше зацікавленість сусідів в першу чергу це є питання залізниці. Тобто є бачення спільного використання залізниці як Карпатами, так і Галгіпсом, так і ними. А ви самі розумієте, що залізниця для міста це є дуже добре. От і все. Дякую.
Прошу ще запитання.
Нема.
Є запитання ще?
Нема.
Тобто на сьогоднішній день ми маємо дати дозвіл на розробку детального плану, маємо мати розуміння, що той детальний план буде розроблений, тоді будуть громадські слухання, стратегічна екологічна оцінка, різні погодження, аж тоді воно має повернутися до нас для того, щоб ми його затвердили або не затвердили. Та? Тут питання ну, почати говорити про це. Е, Будівлі є у власності, за них на сьогоднішній день, на жаль, ніхто ще не сплачує плати, ну, що теж важливо для, для нашого бюджету. Е, є ще запитання? Комісії? Погодили, так? Переходимо до голосування.
За дванадцять, один утримався, сім не голосували.
Дякую, рішення не прийнято. Ну, насправді в нас є е, речі, які е, сірка має мати жити. І ми, ніхто на сірці, коли там колись в радянські часи за великих величезних вимог все ж таки будували виробництво аміаку, то питання зберігання просто мінеральних добрив, і має воно санітарно-захисну смугу, може воно там бути чи не може, ну, на мій просто звичайний погляд мало би не стояти, оскільки ніхто ж не може думати, що буде на сірці виробництво не технологічне, та? Чи щось інше, аніж індустріальне, індустріальні речі. Ми ж не можемо там якісь базу відпочинку зараз зробити. Маємо то розуміти. Маємо також розуміти про те, що власності будівлі там вже є. На сьогоднішній день ми просто робимо собі ведмежу послугу. У нас виходить так, що ми маємо будівлі, які люди мають у власності, за які ніхто не платить. Колись так всю сірку розібрали. А існування там підприємства, яке би відновлювало спільно з іншими залізницю, оживило би всю решта історію сірки. То так, на власний розсуд, але питання детального плану. Тобто ніхто на сьогоднішній день не розглядав питання надання якихось дозволів чи ще щось. Детальний план – це проект і план. І доповідач вам сказала, що для того, щоб це зробити, мало бути детальний план не на двадцяти, не на двох гектарах, а на двадцяти гектарах. Для того, щоб зрозуміти, що воно зачіпає, як воно робиться, так, так робляться всі детальні плани. І воно мало бути для обговорення. Тому е, давайте будемо обговорювати е, пізніше це питання.